Зараз я.
Дивіться, ваша думка, в залах судових засідання у учасників процесу має бути можливість доступу до Wi-Fi?
Е, ви мені зараз в куточках відвідувачів є. Має чи немає, це все вже ідуть.
На даний момент немає.
Подождіть, це все зараз ідуть умови, які покращують, правильно, учасників і комфортність створюють.
Кон-
Максимально, що в наших силах і в межах фінансування, е, передбаченого державою, ми всі максимально вживаємо умови. Те, що, як ви кажете, мають, в Д Б Н цього немає, що мають обов'язково.
Так я пропоную за власний рахунок оплатити, провести. Для того.
А я вам роз'ясню, що ми не можемо приймати від громадян е, будь-які матеріальну е, блага.
Так це не блага, це, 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 це наші технічні во- можливості, які ви нам обмежуєте.
Не можемо ми приймати. Ми не обмежуємо вам технічні можливості.
Обмежуєте.
Зараз на сьогодні у вас є інтернет, вас ви ж знімаєте, правильно? Ви транслюєте, ви забезпечені за власні кошти, як ви кажете, можливістю доступу до точки інтернету.
В зв'язку з тим, що мобільний інтернет зараз не має можливості як оптоволокно, я пропоную вам завести в зали судового засідання оптоволокно.
Я е, скажу вам прямо, що зараз підійде головний спеціаліст з інформації.
За власний рахунок.
За власний рахунок цього не буде однозначно, за ваш рахунок ми не будемо приймати нічого. А те, що які технічні питання, е, я в них менш, можливо, компетентна, ніж головний спеціаліст з інформаційних технологій. Він зараз підійде і надасть відповідь вам е, по е, іменно технічній стороні.
Добре.